Так, всім привіт, ви на каналі UTKI4. Перед початком цього відео я би хотів попросити, щоб ви підписались на мій канал і поставили лайк. Сьогодні ми граємо з таким читом, як Expensive 3.1. Вот, на спокітаймі дуельках. Вот така настройка кілаури зразу. Так. Вот така кілаура у нас. Ну, і зараз ми будемо, в принципі, йти в дуельки. Навіть, може, побагаюзимо трохи, будемо залазити на бар'єри. Вот. Ну давайте. Запускаємо пандорочки. Все. Ну тут не годен багаюзити. Мінус чарка. Поможу нічому. Ну давай. А він, кстати, теж під чаркою ще. Але ми її. Ні, він не під чаркою. Дивіться, просто. На. Кілка тут імба, навіть на фантайм підходить, я так скажу. Вот карта для багаюзу. Так. Кидаємо сюди перл. Ё-моё, ми зараз не встигнемо. Вот. І сюди от. Я не знаю, чи я зможу, чесно, бо це тяжко. І не з першого разу виходить. Вот, ми забагаюзили потім за бар'єром. Тепер дивіться, кидаємо отаку от пьорку. А. Окей, перепутав. Кидаємо вот отаку от. Ні-ні-ні-ні-ні. Як викинути пьорл? Ну, типу. Та ж. Він не годен пройти, зразу кажу. Отакий багаюз, і він лівне, він не витримає. Просто дисбаланс з покітаймом. Дивіться, отак от робимо. Ну і якби все. Давайте фрікам зайдемо, подивимося, що цей бомж там робить. 200 чарочку, щось хаває, я теж. Ну давай. <laughs> Просто дивіться, де я. Як ви бачите, отут бар'єр. Ми схаваємо. Хорус? Ну все, ну давай пехатись.
А його взагалі античіт кікнув вроді. Давайте останню дуельчику йдемо на талісманах карателя. Цей чит ви зможете скачати на каналі Флюгера New Launcher. Там всі безплатні чити, без вірусів. Ну і остання дуелька ми забагаємо через FreeCam. Все. От хаваємо яблучко і до нього. Окей. Ми вже йому знесли трохи чарки. Ой-ой-ой, мене мишка дернулась. Я не встиг перл відкинути. А що, в мене кілаура виключено? Ну все, він вже ліває. Ну просто подивіться. А тепер я ліваю. Давай, кидай перл, хорош. Так, фрікам. Вот. Ми, кстати, його, якщо він тут, ми його, типа, заклікувати можемо. Вот. Спускайся. Він зараз лівне пьоркою, дивіться. А, він теж багає. Ну окей, я почекаю. Він під чаркою. Був. Кстати, він теж совчик. Він типа пише спек. Хоча він сам. Він пише спек, хоча він сам з читами. Твої істялки, типок, тобі не дуже поможуть.
Сыночек потаскухи.
Все, мінус стало, ну і дивіться, як вбивають бомжів на вулиці. Кстати, давайте запустимо челендж. Напишіть свого улюбленого ютубера в коментарі. Я всі коментарі пролайкаю. Вот. Ну він просто, дивіться, він просто тупо буде лівати. Давай. Дивіться, ну. Давай. Його, кстати, може. Ні, його не кікне. Оце спокітаємо. Тут ще читерів майже не кікає, якщо правильні настройки робити.
Він перегає. Ова. Ну, ні, ти геній, да. Ну ладно, спокидаємо зараз всі багають. КТ продлив. Тепер дивіться. Ну, ліває, він просто не вивозить. Розумієте? Він вже розуміє, що він проіграв. Я, коротше, буду чекати. Поки в нього пьорки скінчиться. На тобі. Він зараз, походу, перене. Кстати, да, просто игрок може вбити того карателя. І він. Да, просто подивіться, він типа поняв, що в мене чарочка, і він просто бере і бігає. Все, майже вбили. Він зараз забагне, просто подивіться. А ні. У мене ще є чарка. Просто здайся. Ну, дивіться, він вже буде лівати. Ну, бачите. Я не знаю, може закінчити вже ролик, типу, щоб не затягувати його.
Ладно, давайте я здамся, просто я не хочу ролик затягувати. Ми його би вбили. Ну, типа. Ну, дивіться, хай мене вбиває. Ладно, отакий от чит. Скачати його можете на каналі Флюгера. New Launcher скачайте, а там вже будуть всі безплатні чити. Всім пока, підписуйтесь на канал UTKI4.